Найгарячіші новини зі світу спорту, фахові огляди та інсайдерські прогнози. Щопонеділка та четверга. У сніданку з один плюс один.
В часи постійного пресингу нехай спорт підтримає тебе.
Операція дуже складна. Потрібні три досвідчені хірурги.
На лікарі Красовському світ клином не зійшовся.
З понеділка по четвер.
Рито, а хто батько Ані?
Центральна лікарня. З понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна.
Привіт, мене звати Єгор Гордєєв, і я пропоную дев'ятнадцятого травня разом зі мною подивитися на каналі один плюс один Україна найгучніший фільм цього року. Це документальна стрічка, яка отримала перший український Оскар.
У неділю о двадцять другій на один плюс один Україна.
Молочниця? Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин – невелике зусилля, значний результат.
Якби ви отримали